Всім доброго дня! Якщо ви шукаєте якісні сучасні автомобільні чохли, переходьте в опис цього відео, там є посилання на наш сайт та соціальні мережі. Сьогодні на огляді чохли для Toyota RAV чотири Style Hybrid. Чохли комбіновані, в центрі автотканина, поряд чорна екошкіра, помаранчева нитка. Такий колір нитки був у оригінальному салоні. Сидіння водія. Зараз подивимось другий ряд. Так, чохли виглядають позаду, є кишеня. Підголівники в чохлах, центральний підлокітник в чохлі відкривається. Центральна частина дивана з екошкіри, по бокам автотканина. Теж помаранчева нитка. Пишіть або телефонуйте, якщо вас зацікавили автомобільні чохли для Toyota RAV чотири п'ятого покоління, комплектація Style Hybrid. Переходьте в опис цього відео, там є посилання на наш сайт та соціальні мережі.